Сьогодні чуємо з послання до римлян, як Павло страждає, думаючи про спасіння євреїв, цих євреїв, які не повірили в Христа. В понеділок будемо мати продовження цього послання, де Павло розповідає, що завіт триває, бо Бог хоче спасти всіх людей. Що нам до того? Ну, ми, перш за все, повинні бути свідомі цього, що Бог хоче спасти не лише католиків, не лише християн, Бог хоче спасти всіх, яких серця відкриються на істину, які дозволять Слову Божому якимсь чином задіяти в цих серцях, щоб їх довело воно до спасіння. Але по-друге, варто про цю надію спасіння всіх людей подумати в контексті сьогоднішнього дня, вечора, а також завтрашнього дня, який буде святкуванням святості, вселенської святості, цієї перспективи, до якої Бог кличе всіх. Тому молімося, щоб всі дійшли до спасіння.